Вітаємо вас на 10-му таборі Ivana Kupala. Ми починаємо наш репортаж з першого місця Rush Creek Campground. Було в нас, отут ми колись ставили Марену, Купала і водили на цьому невеличкому місці хороводи, а сюди вниз пішли пускати віночки. От на цьому campground і була я, а там, здається, були Марківе. Колись давно, це, я думаю, було ще в 1900 роки, 1990 роки, а може початок 2000-х цього століття. Я їхала з Сіатлу з фестивалю, і я Романа вже Рітачку давно знала. Оскільки Роман виріс з фестивалями в Сан-Дієго, він дуже хотів щось влаштувати в Віверлі, там, де він є. Він думав, щоб вареники наліпили, борщу наварили, продавали американцям, співали, танцювали і зробили гарний фестиваль. А я йому кажу, ну, у нас поки що людей так нема, що багато було вареників ліпило, борщі варило. Як то організувати? Давай, кажу, зорганізуй спочатку для українців щось. А що там підходить найближче? Ivana Kupala. От у нас такий пан Святослав і Оксана Стуси знали, бо ходили до хору Ященка, то знали купальські ритуали, пісні. І ми порилися, я порилася по книжках, що ж це треба, щоб зробити свято Купали. Треба було гойдалку, треба було, щоб була Марена, Купала і хороводи. Так що ми склали такий сценарій і вже в 2003 році оголосили, що буде свято Ivana Kupala, що треба квіточки на віночки. От, ноти понадруковували, пісні повивчали. І зробили наше перше свято. І знову ж в травні, коли я приїхала в якомусь там році, вже не пам'ятаю якому, з Сіатлу до Романа, то Роман сказав, ходи подивишся, який я campground знайшов. Ми поїхали сюди, і мені то дуже сподобалося, що тут є річка.
Доброго дня вам! Ми тут вже приїхали 10-й раз, ми, моя фамілія, з дідом, з бабою, зі всіма дітьми ми приїхали святкувати 10-літній ювілей. Так що надіємося, що все буде прекрасно, тут буде весело, буде український дух, буде українські забави. І всього всім бажаю найкращого.
Хто з вас бере участь? Ви всі, так?
А що робити?
А як же ж?
Окей, добре. Віктор, ти береш участь, так? Раз, два, три. Тут козаків треба. Поки що жінок не беремо на Січ.
А то козачка, що?
Sorry.
We steal from here.
No, no way.
No?
Це не рухати, це не рухати, це вже вогонь для... Це загальний вогонь. Ова! Хлопці, не падайте духом, тут треба ще такий вогонь розпалити, щоб перегоріла ця. Це ще ні. Я не бачу. Переможця. 1-0. Так чи ні? Переносимо вогонь до нашого загальної ватри, яка буде сьогодні горіти на протязі цілого вечора. 3, 2, пішли! Підтримуйте свої команди!
Є! Команда Олександра перемогла. І так рахунок стає 1-1. Я вас, болільщиків, не чую. Підтримайте своїх козаків, козачів.
А стріляння останнє.
Перший кидок.
Де упав? Ну, де перший упав? Я тобі куди падає, бо. А як-небудь?
Третій учасник команди. Ще далі. І так, четвертий учасник команди Романа. І залишився.
Ready?
Дивіться в камеру.
No.
Один, два, три. Підтримайте свою команду, підтримайте. Молодці, вони йдуть, чудово йдуть. Чудово йдуть. І так, доторкнулися до...
Алекс, go!
І так, команда повертається. Перші члени команди повертаються. Зараз буде зміна команд. Не зміна команд, зміна учасників команди. І так, перші учасники команди Романа повертаються. Залишаються лічені секунди.
Я ще нічого. А, я ще?
Команда, час команди.
Давай, давай, давай.
І так, друга зміна команди набирає старт. Немає, ну? Ви не вирішуєте, хто тут ваш.
Так, давайте другий раз.
І так. Ні, я друга команда готується. І так, другі учасники команди повертаються, успішно повертаються. Фініш!
Окей. 3 хвилини 14 секунд.
І так, час команди Романа 3 хвилини 14 секунд. І так, команда дуже завзято взялася на свої перші 100 метрів. І так, член команди повертається на човен. Так. І так, другі учасники поплили. І так, другі члени команди. І так, другий учасник доторкається до знаку, повертається. Так. Але хочу сказати, що... І так, до фінішу лічені метри.
Давай, раз! Так, так.
І так, фініш!
Окей, 3:35.
3.
Червоне таке. І з правої сторони стиснути, і буде червоний, і воно вже може стріляти. Окей?
Вісьмерку, червону.
Запрошуються всі, хто сьогодні приїхав на святкування. Загальний рахунок 78 на 65 на користь команди Романа.
Хто сумнівався?
Так що загальний рахунок 4-1 на користь команди пана Романа. Бочку пива від компанії «Львівське пиво» 1975, чи я не знаю, отримує команда Романа. Це вже ваш вибір, що ви будете.
З тим пивом робити. Я так бачу, всі спостерігають, всі чекають, що ви поділитеся, так що оплески команді, яка перемогла.
Обережно кидайте, обережно кидайте. Обережно кидайте. Кидай, кидай, лови. Тепер кидай назад. О, треба так кидати, щоб не виходило. Де та дитина? Де та дитина бігає? Іди, тримай. О, і Лука теж можна дати з прапорчиком.
Всіх зараз до спільної вечері. Так що хто що має, приносіть на ті столи. Смачний, підказують мені, смачний конкурс. Це щоб ми знали, як що, ми скажемо.
Жорстковато.
Просто приправа тут є зовсім інша, це вже на любителя, мені здається.
Мені здається, само
Ми мали 4 тарілки чудових. Насправді всі шашлики вийшли чудові. Але, на жаль, є такі змагання, і ми мусимо сказати 1, 2, 3 і 4. Тому, порадившись, судді вирішили, що ця тарілка, зараз ми її піднімемо, скажемо номер, отримує перший приз.
Номер 3, капає на тебе.
Номер 3.
І ця сім'я отримує приз коньяк французький Хеннесі. Другий приз отримує тарілка номер 5. І Оля отримує другий приз. Приз цей.
Правильно, хлопці, вибирайте добре.
Оля отримала прекрасний грецький коньяк Метаксу. Третій приз отримує тарілка під номером. Зараз тут. Під номером 4.
4. Хто був 4? Ви?
І отримує приз, чудовий приз. Це є що? Абсолют. Горілка. Фінляндія чи Америка? Чи Україна?
Ні, то Швеція.
Швеція. Добре. Ми вітаємо. Ну і четвертий приз
Ваша дружина?
отримує тарілка під номером. О, я не бачу.
Та 4?
Ну.
Ну, то 4 так само.
Оля, ти писала.
Чекай.
О, Роман! О, Роман, номер один.
І пан Роман з Лесею отримують прекрасну пляшку білого вина.
Пані Оля, напевно, отримає.
Ми вітаємо всіх переможців.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.